Що без американської допомоги і за умови її повного зупинення, як це відбулося сьогодні о третій ночі, здається, ми протримуємося менше ніж півроку. 2-3 місяці, мабуть, що зможемо, а далі будуть серйозні проблеми. Тут ще треба розуміти два наступні компоненти. Йдеться про зупинку тільки прямих американських поставок між урядами в рамках цих угод. Чи йдеться так само про зупинку поставок тої зброї, де є компоненти американських виробників, бо це тоді майже вся зброя наших союзників. По-третє, йдеться про поставку зброї лише на міжурядовому рівні, заборону поставки зброї лише на міжурядовому рівні. Чи це стосується і приватних компаній? Бо тут нам вже не зарадять будь-які гроші світу. Теоретично можна мати гроші, але не буде можливо щось купити. Ну, контрабандні схеми, вони насправді не дадуть нам такого обсягу, який потрібен на полі бою.